Агов, друзяки! Як проект HoneyWood взаємодіє із екосистемами? Друзі, радо вітаю вас всіх на своєму каналі. Усім привіт! На зв'язку Mr.Atlant. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки вашому улюбленому і нашому улюбленому проекту, і це HoneyWood. А якщо більш конкретніше, то у цьому випуску ми піднімемо наступне питання: як проект взаємодіє із екосистемами? Інформація буде досить цікавою, тому усім приємного перегляду, а ми починаємо. А почнемо ми із того, що разом пригадаємо, що собою являє проект HoneyWood. Отож, HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді дають власні володіння, мають власні володіння, і саме ці персонажі більшу частину часу присвячують його підтримці. Це P2P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гри. Мені це то точно. Рухаємося далі. Кожен, хто зайде на платформу HoneyWood, помітить першочергову фразу, у якій сказано наступну інформацію: грай 5 хвилин в день і заробляй реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це так. Всього лиш за декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. А тепер перейдемо до теми отож. Окрім того, що команда усі 24/7 працює в поті лиця над розробкою та допрацюванням продукту, також проект HoneyWood активно взаємодіє із деякими екосистемами, впевнений, в майбутньому їх стане ще більше. А на даний момент команда взаємодіє із двома екосистемами, тобто це Tendermite або Cosmos і Moneta Today. Про екосистему Cosmos Tendermite. Не для кого не секрет, що проєкт HoneyWood розробляється за технологіями Tendermite і Cosmos, які підтримують Interchain Foundation. Ці протоколи були ретельно перевірені і, використовуючи їхні можливості, ми матимемо засоби інтеграції та взаємодії з екосистемним співтовариством дуже ефективно. Я вважаю, цей момент є позитивним, що гра розробляється саме в екосистемі Cosmos, що має безумовно лише позитивні сторони і вселяє більшу довіру в користувачів, оскільки блокчейн славиться своєю безпекою, централізацією та іншими неймовірними аспектами, повірте. Наступне, їдемо далі. Про екосистему Moneta Today. А от про цю екосистему я впевнений, що ви таки не чули. Екосистема повсякденних програм Moneta Today орієнтована на масове провадження, як пояснює команда даного проекту. Наша мета полягає в тому, щоб бути ближчим до пересічного користувача та постійно прагнути забезпечувати цінність використання нашого блокчейн-продукту на щоденній основі. Проект HoneyWood має можливість інтегруватися з додатками вище зазначених екосистем, тому ми плануємо збільшити кількість точок входу в проект. HoneyWood розробляється за кошти кросланцюгової екосистеми Moneta Today в власники M-Coin мають можливість обміняти свої монети на кон. Ну що ж, друзі, це безумовно круто, що ми із вами ось так детально розібрали взаємодію проекту із іншими екосистемами. Я впевнений, що в майбутньому ця кількість лише ростиме. І навколо HoneyWood буде багато підтримки та партнерів, безумовно, так і буде. Свій вибір я зробив, і це, знову ж таки, HoneyWood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і, на секундочку, неможливими методами. Медовий ліст проекту HoneyWood. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!